Все 14 березня працює медіа Центр України «Укрінформ», Мене звати Василь Самохвалов і наш гість Сергій Коюн, директор консалтингової групи А95. Пане Сергію, добрий день. Вітаю вас. Пане Сергію, будемо говорити про паливо, будемо говорити про його ціну і будемо говорити про... Кілька конкретних чинників, які можуть вплинути на цю ціну. І хотілося б дізнатися вашу думку. Чинник номер один почалася посівна кампанія в Україні. Чи якось це вплинуло на ціну палива? Насправді, якщо і вплинуло, то лише у бік зниження ціни. Тому що бачимо останні буквально на цьому тижні, ціни втратили знову таки більше гривні. В деяких мережах вони Впали на 3 гривні за літр по диспальному по бензину, і це ще раз доводить те, що ми мали і раніше е спостерігали ще й до Великої війни. Це такий феномен, коли всі планують заробити навесні і привозять дуже багато пального, начебто, під посину, але так роблять усі і таким чином просто переливають ринок, запаси величезні і все. Закінчується тим, що всі намагаються якомога швидше продати, щоб повернути гроші, хоча б уже і без прибутку, хоч, хоч якось, хоч у якомусь там вигляді, і відповідно саме це ми наблюдаємо, спостерігаємо і сьогодні. Тим більше, що ну, очевидно, що попит низький, і через погодні умови, ну а головне через війну, тому що бачимо всі без виключення моторні палива. Всі просіли по споживанню, десь пальне, десь в середньому 30%. Ми втратили бензин порядка 20%, скраплений газ і сумний рекордсмен майже вдвічі знизились обсяги його споживання. Ну, відповідно, це і стало причиною зниження цін, які ми спостерігаємо. І в принципі, бачимо, що це може бути навіть і не останнє зниження, тому що ще. Певний запас міцності у трейдерів є. Тоді чинник номер 2 це імовірні повернення податків на довоєнний період. Мова йде там про ПДВ і про все інше. Як це вплине на ціну палива? Безумовно, податки на паливо це на пальне, це завжди податки на споживача І відповідно. Будь-яке зростання, воно буде перекладено на нього. Тим більше, що податкова складова це дуже серйозна, дуже велика складова у ціні пального. Нагадаю, що два податки там є: це перший це акцизний збір, і другий це податок на додану вартість. Зараз ідеться, що дійсно з 1 липня заплановане підвищення податків, а точніше, їх повернення до. До воєнного рівня у минулому році частково у вересні повернули акцизи на бензин диспальне скраплений газ, але залишили пільгову податкову ставку на ПДВ 7%. Зараз йдеться, що ПДВ має зрости з 7 до 20%. Акциз на бензин найбільше зросте, зросте майже там більше ніж два рази з поточних 100 євро за тисячу літрів до 213, дизельне пальне зі 100 євро до 139,5 за тисячу літрів, і поки що без змін акциз на скраплений газ 52 євро за тисячу літрів. Відповідно, бачимо, що на бензин найбільше зростання очікується. Якщо просто цю податкову складову перерахувати, це буде десь 11 гривень на бензині, це буде десь 7,5 гривень на диспальному і до 3 гривень на скрапленому газі. Ну, 11 гривень це звичайно 11, і 8 по диспальному, це досить суттєві такі величини. Безумовно, ринок не зможе проковтнути їх таким чином, щоб споживач не відчув а яким, І... чином може зменшитися... да, я прошу. а яким чином може зменшитися, яким чином може зменшитися споживання? <кхем> ну, зараз важко сказати. Звичайно, що висока ціна вона не стимулює споживання, вона його навпаки скорочує. З якогось боку це для нас непогано і навіть необхідно, тому що нафтопродукти, я думаю, що це позиція номер два після зброї за валютними витратами. Тобто для економіки це дуже важко, і пальне ми імпортуємо здебільшого, і відповідно нам ну, це вивід валюти за кордон. Чим менше споживаємо, відповідно менше будемо витрачати на це такої дефіцитної для нас валюти. Ну, якщо ми поговорили вже тоді про закордон, чинник номер 3 Яка світова кон'юнктура? Тому що були розмови про те, що ОПЕК знижує видобуток? Є якесь зростання на фоні очікування від підйому економіки Китаю? І тут в мене фактично є два питання: перше, як ці ці світові тренди вплинуть на Україну та ціну пального в Україні, і що там з Росією? Ті заяви і про обмеження видобутку, які там пролунали від Саудівської Аравії, там ще деяких країн НАТО вони звичайно були несподіванкою для всіх. Світ тільки почав, воно кажучи, відходити від цінових шоків, які ми всі через війну в Україні пережили минулого року. Нагадаючи в березні. Тисячі 2022 року ціна сягнула 140 доларів за бар. Це найвищий показник за останні 15 років. І, звичайно, і весь рік був дуже дорогим. Тобто там середня ціна була там, десь 100 доларів за бар. І на початку цього року бачили зниження, коли ціна провалювалася нижче 70 доларів, і всі почали, як то кажуть, видихати да, потрошку, тому що ну, дійсно. Ми пам'ятаємо високі ціни на пальне. Вони спровокували невдоволення і в Європі, і в Штатах. Американський президент у буквально у кожній своїй промові казав про те, як страждають американські родини через високі ціни на пальне, і ось тільки ринок стабілізувався, тільки ціни згасли. Знову маємо імпульс для їх зростання. Дійсно, ціна зросла до 85 доларів за бариль, тобто більше ніж на 10%. Подорожчали нафтопродукти. Теж на внутрішньому ринку теж була реакція у нас на оптов в опті. Тобто там ціна на диспальне піднялася десь на гривню. Там чимось немає поки що такого стрибка, і в тому числі він стримується величезними запасами, про які я вже казав. І, але ж цей сюрприз він був і для Штатів, і для Європи. І навіть всі розуміють, що тут, по-перше, таке неприємне бінго в тому плані, що, по-перше, всі отримують подорожчання цін рано чи пізно. А по-друге, це допомога фактично Росії, яка через збільшення цін на нафту отримує більше доходу від свого експорту. І відповідно, що дійсно ситуація так виглядала ну взагалі, так дуже м -м, непогано, тому що санкції, які нафтові і нафтопродуктові, які вже задіяні, вони дійсно почали працювати. Ми бачимо, що там танкери російські шукають будь-які шпарини для того, щоб вийти на той світовий ринок переорієнтувалися на якісь просто нові для себе віддалені регіони, це це означає, що ти маєш за свій рахунок куди привезти, а потім там з дисконтом ще й продати. Тобто, якщо ціна світова була 50, 70 доларів, да там 75, то Росіяни продавали нафту там по 50 доларів, по 45 доларів за бар. Тобто їх так, ну, дуже сильно на них тиснули ці санкції і ці нові реалії. Ну, зараз виходить, що вони теж почнуть продавати дорожче. І, відповідно, ті зусилля, які були докладені, щоб ці санкції ввести і задіяти, вони, на жаль, ну, ця робота частково буде зруйнована. Відповідно, я сподіваюся, що Зараз аналізуються ситуації в Європі, особливо в Штатах. Загалі це вважають таким ударом в спину від саудів. І я сподіваюся, що буде знайдена якась, якась відповідь, яка знову таки або втримати ціни, або може, може їх повернути на колишні більш низькі рівні. Зрозуміло питання саду. Прошу. Так, доброго дня, Валентин Марчук, «Укрінформ». Запитання. Є інформація, що частина російського пального все ж таки потрапляє в Україну через різні щілини. На вашу думку, як цим потрібно боротися? які бар'єри потрібно вибудувати для того, аби протидіяти цьому процесу? Дякую. Наразі основна ситуація найбільш складна з постачанням скрапленого газу. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у березні вже більше 70% імпорту скрапленого газу припадало на країни Балтії, це Латвія, Литва і на Польщу. Що це за пальне? Це пальне е, такі своєрідні мікси. Тобто, там не написано в документах, що це російське пальне. Тобто там написано, що це пальне з Європи. Але звідки воно там береться? Воно береться звідти з Росії. Це офіційно вже Польща, найпотужніший імпортер в першому кварталі цього року російського скрапленого газу. Дуже багато його йде у Латвію, Литву через те, що він не є під зацінним. На нього нема санкцій, на відміну від там, дизеля, бензину, авіагасу, мазоту там, і таке інше. І відповідно він без перешкод потрапляє в Європу. Там його просто документи на нього перекладаються. То він легалізується як європейський той газ і їде потім сюди. Чому він їде так масово? Тому що він дуже дешевий. Тобто, за словами трейдерів, він майже на 30% дешевше, ніж неросійські аналоги на європейському ринку. Відповідно, це призводить до дуже руйнівних наслідків, коли компанії відмовляються. Від своїх старих контрактів, які були укладені з неросійськими постачальниками, вони вимушені відмовлятися від оренди рухомого складу, а це залізничні цистерни, від заброньованих маршрутів для переміщення цих партій, і відповідно це все створює небезпеку. Того, що якщо цей російський газ зникне, а ми вже таке бачили. То відповідно ми знову залишимось без постачання пального, особливо скрапленого газу, тому що контракти старі їх так швидко не відбудуєш. Тобто, той газ, від якого ми зараз відмовляємося, не російський, він буде законтрактований іншими покупцями, і відповідно для нас вже нам знову таки знадобиться час для того, щоб його привезти в Україну. Тому це ситуація небезпечна зі всіх боків, да, і з точки зору безпеки, і з точки зору етичної, тому що ми фактично купуємо. Це російський газ. От сьогодні буквально перед ефіром гарну новину я побачив про те, що країни Балтії, це Латвія, Литва звідки багато їде скрапленого газу, заявили про те, що вони добровільно хочуть заборонити його імпорт в свої країни, і це дуже гарно. І залишається правда, ще Польща. Там, як не дивно, є дуже серйозна галузева опозиція, яка пропагандує збереження цих постачань через. Необхідність збереження там низьких цін, там, стабільного забезпечення ринку, поки їх чують. Але от той сигнал, який маємо від Балтійських країн, ну, це, це круто, тому що нам самим, ну, самим протистояти цьому дуже важко, тому що є механізми, які навіть ну, дійсно навіть легально можуть сюди постачати, якщо не чистий російський газ, то міксований. Що стосується нашої сторони, на жаль, ми поки не бачимо активних рухів з боку українського уряду, який і має від нашого ринку пропозиції щодо посилення перевір імпортного газу, який постачається, зокрема, необхідності вести обов'язковим наявність сертифікатів і наявність. Довідок від торгово-промислових палат європейських країн та інших про походження цього газу, тобто звідки оце, якщо навіть це мікс, з чого він був зроблений, і якщо там буде фігурувати російський газ, відповідно він буде заборонений до постачання в Україну. Але бачимо, що ну, на жаль, уряд поки ніяк не реагує на це. Я сподіваюся, що все ж таки це відбудеться. Крім того, найменша проблематика є по диспальному, але ми бачимо, що деякі такі маячки, деякі такі сигнали вже з'являються і на цьому ринку. Пробують невеличкими партіями, невеличкими танкерами заходити ж в Румунію, в Болгарію взагалі це пальне російське їде відкрито, а потім з Болгарії їде сюди, вже як болгарське пальне. Ну от що з цим робити? З Туреччини дуже велике постачання. Туреччина як відомо. Найпотужніший імпортер російських нафтопродуктів і нафти. Ну тобто, що з цим робити, тут треба і підключати якісь наші санкційні органи, і думати, як це в межах законодавства, наших е зобов'язань європейських, міжнародних, як нам з цим боротися. Тобто ця робота йде, але якось єдине, що не дуже жваво. Прошу ще питання. В умовах воєнного часу, постійних російських обстрілів, як створити в Україні стратегічний запас пального і яка роль в цьому уряду і галузі, зокрема. Дякую. Теж дуже, дуже важливе питання. Ми всі побачили, наскільки необхідно тримати запас пального. Коли почалась повномасштабна вже війна, то ми бачили, що. Відсутність цього запасу вона звичайно відчувалася, і саме за рахунок того, що запаси ці мали комерційні компанії, вдалося, хоча б там протриматись додатковий місяць для того, щоб які нас ну допомогло, допомогло нам скоротити період її кризи, яку ми мали потім уже в травні і частково в червні. Що стосується зараз, дійсно, це основний ризик військовий. Тобто, з одного боку, так, нам потрібні ці резерви з іншого боку, де їх зберігати. Якщо ми бачимо, що тим більше що ворог постійно демонструє, що він продовжує тримати галузь під прицілом, у березні відбулися там чергові обстріли і. Можливо, там про це, ну, про, про дещо повідомляли, да, про дещо ні, але те, що повідомляли, ми бачили, що серед постраждалих об'єктів це були саме нафтобази. Ну, при тому не самі такі великі, якісь не самі відомі, але бачимо, що ворог ну, шукає ці об'єкти, і відповідно це серйозний ризик. Відповідно, як ринок працює зараз, багато тримають пального на колесах. Це Залізничні вагони, автоцистерни в меншій мірі, і це все постійно рухається. Тобто воно не затримується десь на одному місці, і це гарантує, ну підвищує безпеку цього зберігання. По-друге, великі резервуарні парки є на автозаправних станціях. Вони теж їх підливають компанія так дуже добре, і це теж ну то тобто, по заправці ніхто стріляти не буде. Використовують невеличкі сховища там, на аграрних підприємствах, на деяких промислових підприємствах, але це невеликі знову такі резервуари, які не мають такої цінності. Що стосується перспективи, то обговорювали ми нещодавно збирали, ми таку конференцію спеціальну і говорили саме про створення цих запасів. Один з варіантів це накопичувати пальне за кордоном за кордоном для того, щоб ці були гарантовані обсяги, які можна буде швидко постачати в Україну. Там теж не все так, все так як то кажуть, гладко, тому що, ну по-перше, це гроші на зберігання, які потрібно буде витрачати знову таки за межами України. Ну і по друге, це стосується того, як Компаніям довести, що це їх пальне, що воно лежить під контролем, що це саме резерви, і що вони недоторкані, тобто є механічні там деякі моменти, які дійсно теж обговорюються. Ну всі розуміють, що зараз, якщо змушувати компанії вести це пальне в Україну, десь його зберігати, це завжди ризики, і це будуть збитки. Тому о, гарно, що цей процес він якось почав рухатись, і рухають нас там європейські партнери. Особливо вони нас штовхають, тому що ми мали вже в цьому році цей резерв мати згідно наших зобов'язань там в, е, в рамках енергетичної стратегії, М -м, але ж е, цього немає. Але робота йде. Е, це все обговорюється. Я сподіваюся, що можливо, якісь будуть зроблені якісь поетапне. Збільшення цих резервів будемо мати якісь захищені, е, захищене зберігання. Тобто, е, рухаємось потихеньку, але цей рух почався. Дякую дуже за вичерпні відповіді. З нами на зв'язку був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95. Ми буквально. Зустрінемося за 10 хвилин. З нами буде В'ячеслав Чаос, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Будемо говорити про низку питань, про паводки, про відновлення області та про безпекову ситуацію. Побачимось.